Так як я казав, він вже на зимових колесах. У нас, до речі, автомобіль з двома комплектами коліс. Літні на легкосплавних дисках, континенталки у нас вже всі запаковані в пакетики. Ходіть сюди ближче, покажу по салончику автомобіль. Класні сидіння на автомобілі встановлені. Є от бічна підтримка регулюється. Також у нас дуже класна комплектація. У нас передні і задні парктроніки. Можна, пане оператор, камеру. У нас повноцінний двозонний контроль, клімат-контроль, є підігрів керма. Також ми встановили вже ось таку магнітолу за бажанням замовниці, щоб була камера заднього виду. Тобто, що цікаво, от мені подобається, як от тут у нас інстальовані моменти по клімату, тут є класно. Магнітолка керується що звідси, що ви можете сенсорно керувати. Також у нас з керма відбувається керування. Ну, але ж саме важливе, це є ось така річ. Тобто ми мили машинку, не дотерли до кінця. Перфектний стан салону. Мені дуже подобається збереженість автомобіля, мені дуже подобається комплектація даного автомобіля, тому що мало таких є автомобілів в такому стані збереженості. Так, у нас показує, що потрібно перевірити шини, але ось є ось так. Багажничок у нас не сильно великий, але знову ж таки це міський кросовер. Шини ми склали, ось все запакували. І ось позаду він виглядає ось так. Повний привід, до речі, що цікаво, повний привід тут реалізований з підвіскою, де ззаді балка встановлена. Так що так, за автомобілями, за перевірками, за підбором, за повним комплексом послуг в даній сфері звертайтеся. Ми є на зв'язку. Чесне авто Хмельницький.